Ранкове та ти шоу.
Для тих, друзів, хто не знає, Тиміш Хмельницький – це син Богдана Хмельницького, а саме таку роль зіграв Станіслав Лозовський. Привіт тобі, друже!
Привіт, привіт усім.
В історичному фільмі «Гетьман», про який ми сьогодні говоримо.
Завтра відбудеться всеукраїнська прем'єра. Скільки то кінотеатрів? сімдесят, по-моєму, я читала.
Так, так, сімдесят кінотеатрів включені до цієї події.
Охоплює.
І
Це якась магічна цифра, тому що я прочитав на Вікіпедії, що бюджет фільму сімсот тисяч доларів, ну а сімдесят кінотеатрів і...
так, сімдесят акторів. <laughs>
сімдесят, так, ну, мабуть, там більше було, правда?
Ну, так, там було більше.
Розкажи нам з знімального майданчику, які в тебе враження.
Ну, по-перше, це різноманітні знімальні майданчики були. Це Львівський регіон, Свірзький замок, Олеський замок, сам, саме місто Львів, будинок вчених. Потім ми приїхали до Києва, знімали на кіностудії Довженка, ми знімали в Мамаєвій Слободі, де розташований дуже гарний козацький театр, які вміють скакати на конях, падати з тих коней, каскадери, одним словом.
Угу.
І ми ще знімали в полях за Києвом. Це було десь за Вишгородом, там, де знімали батальні сцени, де знімали е, намети Богдана Хмельницького, намети Іслама Гірея, їхні табори. Ну, от, от таким чином, ну, і ще багато було різноманітних локацій, навіть якийсь ресторан під Києві.
В якомусь козацькому стилі, так?
Ні, там просто була дуже гарна альтанка в стилі Іслам Гірея, там хан приймав, от.
А. А.
Так що було дуже багато місць. І, ну, і, звичайно, враження від цього всього лишились такі дуже, дуже яскраві.
А довго знімати такий фільм треба?
Ми вклались приблизно в два з половиною місяці.
Скільки часу?
В три, в три, десь три.
Ну, взагалі кажуть, що для костюмованих таких фільмів історичних, то це дуже мало.
Ну так, напевно, що мало, але команда працювала зібрано. Якби всі розуміли, що часу небагато. А, і я думаю, що те, що вдалося, можна буде переглянути в кінотеатрі, а, а згодом, здається, і на телебаченні.
Я останній раз десь тиждень тому був в кінотеатрі, то активно дуже йдуть трейлери на цього фільму. Ми говоримо про те, що кіно українське мало зараз популяризується, про нього мало говорять, але самі кінотеатри дуже активно, ну і газети, і, і радіо Трек сьогодні. Ми стараємось.
Так, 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 <laughs> добре.
Але не тільки Станіслав Лозовський знявся у фільмі «Гетьман» з рівненських акторів. Хто ще склав тобі компанію?
Ой, компанію склали прекрасні актори. Це Костянтин Лінартович, який зіграв Богдана Хмельницького, Фатіма Горбенко, Сергій Калантай, який є одногрупником нашого директора Володимира Петріва. Також серед таких глиб це був Михайло Голубович, який ще знімався з Іваном Миколайчуком в «Пропалій грамоті». І вони якось так, всі такі гарні, прості люди, мене підтримували. І якось так все по-простому було, що я просто був в шоці, що, ну, що я разом з ними там.
Це твій кінодебют був.
Так, це кінодебют.
І, в, і відразу син Богдана Хмельницького, старший.
Я, я сам в шоці був, як це так сталося.
А як так сталося?
Ну, сталося так, що я пройшов проби е, на, на цю роль, бо в театрі збирають інформацію про акторів в акторську базу даних, і мене запросили на проби у Львів. Я пройшов проби, і на рік відклались зйомки, тому що помінявся режисер, і мені сказали, вибачте, ви не знімаєтесь. І все, я попрощався з цією е, думкою, з цим проектом. І тут через рік мені дзвонять новий режисер, будь ласка, Приїдьте ще раз на пробу. Я приїжджаю, і мене лишають у Львові, і я починаю на другий день буквально зніматися.
А було багато конкурентів?
Ой, там, там була така історія, навіть не знаю, чи розповідати. До мене був актор, який почав зніматись вже, і він, справа в тому, що вони щось там не зістикувались вони зі знімальною групою і вирішили покликати мене.
Дуже норовливий був актор, мабуть.
Режисер, напевно, так.
Райдер у нього дорогий дуже.
<laughs> Напевно, всяке можливо, всяке можливо.
Ви такі, ви такі дикі люди. Ну не підійшов цей актор на цю роль.
Ну, правильно.
А Лозовський підійшов.
Можливо, роль не підійшла на актора. Чому ви так?
Теж може бути.
<laughs> Да.
З рівненських акторів, до речі, в «Гетьмані» ще знялися Ніна Ніколаєва і Анатолій Лозовський. Це теж при-
Так.
Давайте два слова про фільм.
приємно.
Він розповідає про трагічну любов Богдана Хмельницького до польської, до полячки Гелени Чаплинської, так?
Так. Цей фільм більше висвітлює Хмельницького не як полководця і не як людину, яка формувала державу, а от саме його перипетії, душевні переживання в період становлення е, е, Української незалежної держави і в період його боротьби за, за цю державу. І якраз я думаю, що це добре, що у нас немає якоїсь такої плакатності в зображенні Хмельницького, а є якісь такі звичайна собі людина, яка теж дихала, яка ходила е, в походи, яка любила, яка страждала. І от просто звичайна собі людина.
Розкажи, як розпочиналися зйомки, можливо, про якісь ритуали, які там відбуваються, бо ми люди радійні і не знаємо, що там кінематографісти собі придумують.
Як є...
Бо ми то б'ємо завжди пляшку шампанського в двері, а у вас як?
Об голову.
Там приблизно, там приблизно все те саме, тільки не об голову. Я дізнався, що, на жаль, я не був в перший день зйомок, але є така традиція в кіно гарна, називається «Тарілка». Це перший день зйомок має таку назву. Тобто після першого дня, коли відзняли матеріал, з'їли, <laughs> з'їли бутерброд.
І з'їли всі бутерброди. Залишилась тарілка.
І тут думаю, що ж з нею робити з тією тарілкою? А давайте її розіб'ємо на щастя, щоб гарний був проєкт. Вони розбивають тарілку, і оці от скалки від тарілки вони усією групою збирають і лишають собі на пам'ять. І я навіть бачив такі, потім у людей є коробочки домашні з-під цукерок, де купа, купа цих скалочок з різних проєктів, з різних фільмів.
Акторам дають?
Так, актори збирають, звичайно, всі зразу тик-тик-тик-тик порозхоплювали, порозхоплювали ці скалки. А останній день зйомок, наскільки я знаю, називається «Шапка». Ну, от чомусь так.
Розбивають шапку.
<laughs>
Якщо вже дуже холодно, да?
Розпускають, так.
Розпускають на нитки. Є такий варіант.
Слухай, а от «Гетьман» – це кіно серйозне. Завтра, нагадаємо, відбудеться всеукраїнська прем'єра цього фільму. У нас в Рівному де це буде відбуватися, в якій годині, нагадай?
А у нас в Рівному, я боюся образити якийсь інший кінотеатр, бо я знаю тільки за один, що це кінопалац Україна. Я точно знаю, що це о п'ятнадцятій сорок п'ять, двадцять дев'ятого жовтня, тобто завтра, в четвер, буде всеукраїнська прем'єра.
А потім ще ж знімальна група до нас приїде.
Так, знімальна група приїде у вівторок.
Це буде показ о чотирнадцятій тридцять, початок сеансу, а до того прес-конференція і після того спілкування з глядачами.
Так що вже можете планувати собі найближчий час.
Ну, я думаю, що цей фільм варто побачити, оскільки, ну, дуже мало такого якісного, ну, якісний фільм, як ти вважаєш?
А я, я, а я не знаю, я сьогодні поїду в Київ, подивлюсь прем'єру. А взагалі, ну от, ем, українське кіно якось треба просувати, на мій погляд, тому що багато у нас інших фільмів, а хоча я вважаю, що було багато, ну, не дуже вдалих українських проєктів, через які, можливо, глядач втрачає довіру до такого продукту, але якщо над собою працювати і працювати гарно, то все вийде. І тому, якби в цій якості я хотів би зробити такий сюрприз і для знімальної групи, і для міста, запросити їх, чи не погодяться вони приїхати сюди. Ми якось перевели, провели переговори з знімальною групою, вони всі люди зайняті, але потім я думаю, ну, хай би була така гарна подія.
Угу.
І ми, я з цим питанням підійшов до Галини Ключинської, ми літом зустрілись, давай, давай поговоримо про це. Ми тридцятого серпня вони мали приїхати. Це День міста, здається, був, так? Потім щось там у них не вийшло, бо права передані там якійсь іншій людині, якійсь іншій
Угу, неділя остання.
Але це відбудеться.
організації. Відбудеться, так, відбудеться. Відбудеться воно третього листопада о чотирнадцятій тридцять.
Це буде вівторок. Слухай, ми говоримо «Гетьман», якісне, хороше кіно, ти сьогодні в цьому, дасть Бог, пересвідчишся.
Так.
А якби тобі запропонували знятися в якомусь серіалі, от український серіал, але такий тягомотіна така, ну типу, я тебе люблю, тепер, тепер не люблю, вісім хвилин до метро і так далі.
Типу Санта-Барбара.
Погодився би?
Ви знаєте, що погодився б лише через те, що тягомотіну можна <laughs> якось зрушити було б, принаймні спробувати.
Розбавити.
<laughs> Так, чимось.
До речі, деяким акторам же ж на зйомках серіалів дозволяють експромт.
Так, я думаю, дозволяють всім, якщо він гарний, то, будь ласка, експериментуйте всі і імпровізуйте. Але якщо це українське, і, ну, все-таки треба старатися щось знімати гарне. Тому не можна сказати, а, українське, не буду зніматись, там не буду навіть...
Ні-ні, тут не, не те, що українські не будуть знімати, а тягомотіна серіал.
А, тягомотіна, ну ти...
чотириста п'ятнадцять серій про одне в одній кімнаті.
То ви б спитали, а, а якби це була якась голлівудська тягомотіна, чи погодився б я зніматись?
А, ну, а, а, а голлівудська тягомотіна?
<laughs> Не погодився б.
Молодець.
Я думаю, що кожен актор, якщо йому пропонують такий довгоіграючий проект, він буде знати, що він буде, ну, забезпечений, да?
Так, там, наприклад, десять років, так, можу собі це дозволити,
Да.
Ну, але послухайте, забезпечений роботою це ще не завжди забезпечений фінансово.
це, це. Абсолютно правильно.
З нами сьогодні Стас Лозовський, актор нашого Рівненського музично-драматичного академічного театру. Ну і дуже ми пишаємося тим, що ти все-таки потрапив на, на, на цю роль.
Так, це приємно було.
Ти був здивований, а як ми були здивовані.
Це точно, да.
Ну і запрошуємо всіх ще раз на прем'єру, да, фільму «Гетьман».
Так, запрошуємо. До речі, вчора під кінотеатром я зустрів випадково люди... чоловіка і кажу, от наш фільм, приходьте. А наша Ірена з театру каже, до речі, це наш актор Станіслав Лозовський знявся у цьому фільмі. А мужчина так каже, що там десь в масовці побігав. І, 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 і пішов.
Е-е, Фома!
А я так думаю, ну нехай, нехай, ти прийдеш.
Завтра приходьте всі, п'ятнадцята сорок п'ять, Кінопалац Україна, прем'єра, всеукраїнська прем'єра фільму «Гетьман», де одну із головних ролей е... забула слово.
Так, так.
Зіграв, боже.
Станіслав Лозовський. А, <laughs> я зрозумів.
<laughs>
Дякуємо тобі.
Зіграв. І вам теж.
Все, удачі на майбутнє і до нових ролей, до нових зустрічей.
Спасибі, до нових зустрічей.
Пока.
Так.
Ви слухаєте Радіо Трек. Максимальне радіо.
I'm only one.